Іграшка як основний елемент виховання. В Чернівцях вчилися виготовляти забавки. Калинівський ринок може отримати ще сім гектарів землі. шість тисяч гривень за гарантований захист дипломних робіт. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, тридцятого травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Калинівський ринок може отримати ще сім гектарів землі. На цій ділянці зараз розміщується ринок «Добробут». Але за рішенням суду ця територія зараз знаходиться у власності міської громади. Питання про передачу цієї території Калинівському ринку розглядали на сесії міської ради. В ратуші підрахували, ця земля не лише дозволить розмістити додаткові автомобільні стоянки для відвідувачів, а й збільшити міський бюджет на шість мільйонів гривень щороку.
Першим і найголовнішим питанням тридцять шостої сесії міської ради шостого скликання було надання Калинівському ринку можливість користуватися землею, на якій зараз розміщений ринок «Добробут». Юристи стверджують, при купівлі цієї ділянки були допущені значні порушення.
Земельну ділянку рішенням суду нуль другого нуль другого дванадцятого року було визнано недійсним відповідно рішення сесії, договір купівлі-продажу, державний акт і пункт шостий рішення повернути земельну ділянку попередньому власнику Чернівецькій міській раді.
Тепер цю землю хочуть передати у користування Калинівському ринку, аби облаштувати там автостоянку.
Річ іде про відведення земельної ділянки, виконати рішення суду. Це додаткових шість мільйонів в місяць, в рік додаткові. Це вже я бачу як мінімум шість мільйонів, це вже басейн. Як взяти, ми якщо поставити перед собою ціль басейн, значить ми з цієї стоянки працюємо на басейн.
Це питання викликало дискусію в сесійній залі. Депутати опозиції вважали, що розглядати його ще зарано, мовляв, не закінчилися всі суди.
Ну, я вважаю, що ми не маємо права, ми створюємо прецедент ще чергових судових позовів. Треба робити все в межах чинного законодавства. Розірваний судом договір купівлі-продажу, повертаємо гроші підприємству і тоді розпоряджаємося цією земельною ділянкою.
Інші ж запевняли, земля по праву належить громаді, тому якнайшвидше потрібно вирішити її долю і ніяк не можна віддавати її в приватні руки.
Комунальне майно повинно бути в, у власності міста. І тільки знаходячись у власності міста, а не в приватній власності, воно буде давати певні відшкодування, звідки у нас будуть дороги, садочки і все інше.
Судом доведено, що під будинок, який має триста квадратних метрів, незаконно було без конкурсів, без аукціонів передано земельну ділянку розміром більше семи гектарів. Зрозумілі хвилювання е, саме власників ринку добробуту, але хочу сказати, що від цього рішення лише виграють підприємці.
Директор Калинівського ринку Руслан Сербінчук також запевняє, що підприємству ця земля дуже потрібна, адже допоможе розв'язати питання з транспортом.
Та проблема, яка існує на Калинівському ринку, це затори на дорогах, вона може розв'язатися. Плюс додаткове з'явиться надходження в Калинівський ринок, яке дає змогу допомагати місту саме в розвитку, в будівництві. Я вважаю, що кінотеатр Миколайчука можна таким чином відремонтувати, басейн, багато іншого зробити.
Зрештою, після двогодинної суперечки та полеміки депутати так і не прийняли це питання за основу. І його будуть розглядати вже на наступних сесіях. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Розгляд всіх інших питань порядку денного сесії міської ради проходив у звичному режимі. Депутати проголосували і за розподіл залишкових коштів міського бюджету, і за створення реставраційної школи у Чернівцях.
чотириста дев'яносто тисяч гривень залишків міського бюджету депутати направили на ремонт старого корпусу дитячої лікарні на вулиці Буковинській.
Ми виділяли в минулому році. В цьому році для того, щоб вже завершити з метою ефективного використання, і це ви ж знаєте, заклад охорони здоров'я, він першочерговий для нас.
Майже один мільйон триста тисяч гривень отримує від міської ради Першотравневий район. За ці гроші відремонтують балкони, сушарки та карнизи. Звичайно, всі проблеми у місті цими грошима не вирішили. Фінансове управління отримало звернень більш ніж на п'ятдесят мільйонів гривень, тому обирали найважливіші.
Ви ж бачите, їздите по місту і бачите, в якому стані. Тому ми при виділенні коштів виділяли саме першочергові, які перше необхідне. І ряд покрівель.
Після невеличкого обговорення проголосували депутати і за припинення діяльності комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер п'ятнадцять, яке програло в конкурсі на кращого обслуговувача прибудинкових територій.
Такий конкурс відбувся, приймало участь два учасники. Приватне підприємство «Садра Сервіс» було визнано переможцем рішенням виконавчого комітету. З першого квітня вони приступили до роботи.
В той же час комунальники запевняють, всі працівники ЖРЕПу будуть працевлаштовані в інші організації. Говорили на сесії і про реставраційну школу в Чернівцях.
Тому сьогодні стоїть питання просто про новий розвиток цього середовища з економічної точки зору. Ми хочемо продати нашу спадщину як стратегічний ресурс міста, який може заробляти самостійно на своє утримання. Це нова трактовка, це більш європейські вже традиції, тенденції, як спадщину зробити перевагою, а не проблемою.
Депутати проголосували за створення реставраційної школи, тому фахівці сподіваються, що відтепер майстерні наші працюватимуть не лише за кошти спонсорів та благодійників, але й з підтримкою влади. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Третє засідання Буковинського діалогу пройшло у Сучаві. Участь у ньому взяла чернівецька делегація на чолі з головою облдержадміністрації Михайлом Папієвим. Під час зустрічі в Румунії сторони діалогу особливу увагу звернули на так звану еко-Буковину та можливості її туристичного розвитку. Йшлося також про перспективи інтеграції України до Євросоюзу.
На засідання у Румунію приїхали керівники регіонів, дипломати, науковці, підприємці та представники громадськості. Нагадаємо, започаткувала держава такий комунікативний майданчик навесні дві тисячі одинадцятого року за підтримки австрійської сторони. Нині його формат відповідає сучасній моделі міжнародних відносин. Саме це, зазначають учасники діалогу, є хорошим та гнучким механізмом пошуку спільних рішень.
Ich glaube, die konkrete Umsetzbarkeit ist vor allem im Bereich der Kulturzusammenarbeit gegeben und das betrifft den Tourismus, der überregional eine Bedeutung hat.
Для Австрії Буковина – це відомий край, і багато хто навіть не знає, що цей історичний регіон розділений державним кордоном. Тому дуже важливо, що ми час від часу перебуваємо з одного боку і спілкуємось.
Das heißt,
Відтак, українська сторона зацікавлена в пошуку нових форм розвитку туризму, а також раціональних підходів до використання поновлюваних так званих зелених джерел енергії, що допомогло б забезпечити екологічну чистоту краю.
Ми вже перейшли на такі практичні вже речі, такі як екологія, туризм, розширення територій маршрутів, щоб були задіяні і Сучавський повіт, і Чернівецька область. Ну і саме головне, що я відчув сьогодні і в розмовах, це підтримка євроінтеграційних напрямків розвитку України.
Втім, не все так безхмарно, зазначив Михайло Папієв, оскільки є ряд питань, які потребують нагального розв'язання з обох сторін. Наприклад, досі існують проблеми перетину кордону і прояву контрабанди. Також спостерігається розбалансованість програмної співпраці Румунія, Україна, Республіка Молдова.
Trei ani pe scară istorică este foarte puțin.
Три роки – це не такий довгий період для великих здобутків, але вже було зроблено багато кроків.
A treia ediție înseamnă puțin, dar sunt convins că an de an lucrurile vor merge în bine și eu sunt convins că încet, încet, odată cu integrarea și a Ucrainei în spațiul european, beneficiile vor fi multiple atât pentru cei care sunt în Suceava, cât și pentru cei care sunt în Cernăuți.
Румунська інтеграція до Євросоюзу дає свої плюси, і я сподіваюся, інтеграція України додасть конкретних поштовхів до розвитку багатьох галузей.
Такі діалоги будуть проводити і надалі, запевнили сторони. Черга наступного, четвертого діалогу належить Україні. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
шість тисяч гривень за гарантований захист дипломних робіт. Таку суму вимагав у студентів посадовець одного з чернівецьких вишів. Правоохоронці затримали чоловіка під час того, як він отримав черговий хабар від студента. Успішний захист дипломної роботи мав би обійтися випускникам одного з чернівецьких навчальних закладів в шість тисяч гривень. Правоохоронці затримали хабарника. При огляді особистих речей, крім отриманих грошей, у нього знайшли список прізвищ з вказаними грошовими сумами. Затриманий намагався знищити цей речовий доказ, але спроба виявилася невдалою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідство триває.
Виховання дітей через іграшки. В рамках Дня захисту дітей у краєзнавчому музеї Чернівці відбулася спільна виставка рукотворців-іграшкарів Павліни Демидюк та Мар'яни Мураль, на якій відвідувачі мали змогу не лише ознайомитися з роботами майстринь, а й взяти участь у майстер-класі з виготовлення іграшок. Павліна Демидюк з Вижниці, яка в'яже гачком та спицями, переконана, що іграшка повинна бути натуральною, приємного кольору, вбирати тепло рук майстрині, і лише тоді вона матиме позитивний вплив на дитину. Найбільше дітлахам сподобались іграшки-пальчики та іграшки різних настроїв.
Ось подивіться, тут він такий веселий, весела осьміножка. А зараз буде наоборот. Ось получився сумний.
Ангеликами називає свої іграшки майстриня зі Львова Мар'яна Мураль. Першого ангелика вона зробила півтора роки тому у подарунок на День закоханих своєму чоловіку. З того часу це стало її основним захопленням, а згодом і заробітком. Сама робить викройки, вигадує форми та щоразу експериментує.
Я вважаю, що оберіг кожен повинен робити для себе сам. Ну, тобто, якщо він вважає, щоб це був оберіг. Для мене, ну, це якби іграшка для дітей, може бути для дорослих, для колекціонерів. Ну, вкладаю я, звичайно, що свою любов.
На виставці був справжній ажіотаж. Глядачі захоплювалися роботами молодих майстринь та фотографували усі експонати. На оглядини чернівецьким школярам представили в'язані, шиті з тканини та дерев'яні іграшки.
Ми хочемо зацікавити молодих мам і батьків виготовляти для дітей своїх іграшки своїми руками, щоб ці іграшки передавали тепло їхніх рук, їхніх душ, і діти розвивалися і росли ніжними, красивими, творчими і радували, радували нашу землю українську.
На дворі дітлахи обступили арт-терапевта Ірину, яка проводила один з майстер-класів і допомагала малечі свої фантазії відобразити, розмальовуючи дерев'яні іграшки.
У кожної дитини є якась своя частинка, яка вона приховується всередині. Завдяки таким діям можна дізнатися про її світ, відкрити якісь нові мрії дитини і побачити, чим дитина живе і як вона розвивається.
У мене коник, його е, звуть Елізабет. Він живе в палаці, він дуже добрий і щедрий коник.
Це мій коник. Я, е, я хочу, щоб він був щасливий. А ще я хочу, щоб в нього не було горя.
Мені подобається малювати дерев'яну іграшку, бо, бо там твоя фантазія вкладена. В неї дуже багато друзів і вона завжди життєрадісна і весела.
Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк, час новин Чернівці. До Чернівців вперше завітав цирк «Кобзов». Артисти безкоштовно виступали перед дітьми з малозабезпечених та багатодітних родин. Маленьких буковинців розважали різноманітними номерами екзотичних тварин, запальними танцями та складними акробатичними трюками. Публіка радо зустріла своїх гостей. У свою чергу циркачі пообіцяли, що наступного року обов'язково приїдуть до нас знову.
Ця парочка добре знає, як розвеселити дітей. Головне, кажуть циркачі, увійти в образ.
Привіт!
Привіт. Мене звати Мішка, тебе як?
Ми в гостях у найкращого цирку. Цирк Кобзов.
Цирк Кобзов розважав маленьких буковинців складними акробатичними номерами та трюками на висоті, кумедними постановками. Також артисти вчили малечу своєму танцю. Виступали циркачі з екзотичними тваринами. Ось це мавпенятко з легкістю ходить по тоненькій жердині та стрибає через кільце, що палає у вогні.
Враження дуже хороші, гарно, дійсно таке щось нове, не бачили, не було ще в нас в місті такого. Я, по крайній мірі, не бачила. А Олічка то все время так дивилася.
Мені сподобалось, як песики гралися.
Що тобі най... Собачки як гралися, так? Ще що сподобалося?
І мавпи.
Мавпочки, так в колясочках возили діток.
Разом із своєю розважальною програмою цирк Кобзов привіз до нас і тераріум. П'ятикласник Семен розповідає, що такого ще ніде не бачив.
Екзотичні тварини гарні, дуже їх дуже рідко коли можна побачити, і це великий шанс, може раз в житті тільки побачити таких тварин.
Загалом дійство відвідали майже півтори тисячі буковинців. Артисти розповідають, Чернівці – четверте місто, в якому вони виступили абсолютно безкоштовно. Із такою програмою циркачі відвідають ще вісімнадцять регіонів.
И каждый город, в который мы приезжаем, мы организовываем благотворительный концерт. Мы посвящаем его разным акциям. В данный момент мы говорим о том, что сейчас одна из самых важных акций – День защиты детей, поэтому э, это, это святое для всех. Но э, здесь же мы говорим еще раз, да, что в каждом городе, неважно, есть ли этот праздник или нет этого праздника, мы это делаем. И у нас больше полумиллиона детей-сирот и инвалидов посетили цирк Кобзова безкоштовно.
Артисти цирку Кобзов пробудуть у нас до другого червня. Чернівці циркачі пообіцяли обов'язково повернутися, щоправда, у наступному році із новою програмою. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті A C C точка U A та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області у п'ятницю, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, щоб успішно байдикувати, треба дуже багато працювати. Будьте з п'ятим, побачимось.